Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись? Таке. Тут щось, знаєте як? Щось серце крає і не хочеться нікого бачити. І хочеться взагалі тиші, спокою, і хочеться віддаленості від людей. І трошки так, не чіпайте мене. От, от просто я собі своє знаю і не чіпайте мене. І взагалі якось будете приховувати ситуацію, десь вас образило щось. От знаєте, як така внутрішня образа, біль такий внутрішній. Угу. Ну, ви візьмете контроль над собою взагалі, от над цією ситуацією. Просто ви будете контролювати свої, ну, скажімо, почуття, свої якісь, взагалі, як ви виглядаєте, от по вас не, по вас не буде помітно. Тут, і що гарно, ви, ви таки висловите цю образу, цю, це відчуття внутрішнє, і це буде правильно для вас. Ви як вимовляти будете це. Це будь-кому може бути, навіть ви можете перед дзеркалом стати і вимовити всю цю ситуацію, але потім просто помийте його, будь ласка, от, трошки там солі киньте в воду, хай розчиниться і вимийте потім, щоб не лишалася ця інформація, бо ви ж потім будете дивитись в це дзеркало. І на хіба це чіпляти потім на себе? Хай воно там з водою, з солью піде від вас. Чи, ну, знаєте, чи ще якось ви, може, може буде у вас спілкування королева кубків, ви зможете з нею обговорити таку ситуацію якусь важливу. Це як, знаєте, от не буде з самого початку у вас не буде внутрішнього контролю, але потім ви, ви його отримаєте, ви візьмете себе, от, знаєте, як ситуація, вона не буде для вас контрольована доти, поки ви не розумієте, за що, ну, за що братись, от що вам робити. Як тільки ви будете розуміти, одразу від вас відходить можливість там далі так хвилюватись і е, сприймати якийсь на себе там тиск якийсь, бо там можливість така теж показана, що хтось намагається тиснути на вас.
Тому так складно ще й сприймається ситуація. Та що ж таке, ну? Чекайте, підійму. Як гарно, коли не слизька колода. Але їх небагато таких неслизьких, всі інші отак от літають. Так, дивимось сфера кохання. Давайте подивимось, до чого вам тут готово. Ну, бачите, да? Оце все ж таки якась у вас така ситуація, у когось з вас, дівчата, дівчата, хлопці, у когось з вас ситуація. Тут, знаєте, от все буде швидко, з маніпуляціями, і гостре слово буде. От готуйтесь. Вам от, от дійсно буде образливо, бо, ну, можна ж було б сказати і якось м'якше. Але ні, слова добирати ніхто не буде. Тут можна так розсваритись, що потім геть не захочеться і бачити один одного. Тож будьте уважні. І якщо можна обійтись без таких сварок, то краще б за все дійсно обійтись. Так, давайте далі дивитись. Робота, до чого вам готуватись в роботі. А тут ви такі задоволені будете, бо якусь ситуацію ви її просто завершите. От щось там таке значне зробите. Десь ви от просто закриєте ситуацію. Якась ситуація, до якої, може, і братись не дуже хотілося, як сумніви були, але ж все одно. Все, берусь, роблю і закриваю. Отаке для когось з вас буде. Потім давайте дивитись, до чого вам готуватись, бо треба ж буде це прийняти в своє життя. А тут гарно. Тут дивіться, тут насправді обраний шлях. Шлях, який приведе до перемоги. Знаєте, це коли Щось вже навіть емоційно буде робитись. Щось, знаєте, коли от, може, були сумніви в якийсь момент, може, не вистачало якихось там знань, може, чогось іншого не вистачало, але ж тут вже, знаєте, от, да набридло вже, вже роблю, як, як буде робитись. І це приведе до перемоги. Ну, в якійсь вашій там ситуації. Це навіть дасть можливість вам планувати щось надалі. Тож, тут гарна ситуація, але ж не забувайте, що це маленька ця перемога, її треба так зробити, щоб, знаєте, ну, щоб потім її легко не втратити. Тобто закріпитись там треба буде спочатку, а потім вже далі рухатись. Давайте дивитись, до чого вам готуватись, бо треба б відмовитись від чогось там в вашому житті. Угу. А тут дивіться як. О, тут ситуація, в якій ви можете, от, як знаєте, довгі роздуми, а потім ви вже як рванете, <laughs> як, знаєте, от хочу все, все, досі роздумувати, досі там щось там ніяк не наважусь, і потім в якийсь момент ви просто от, от одразу візьметесь за справу. І це для вас буде краще саме в тому випадку, що ви, ви, як знаєте, від проблем втічете. Бо, я так розумію, ви візьметесь за справу, бо вже буде десь там <laughs> припікати. Це, як знаєте, почуєте якусь інформацію, і вона вас штовхне до вже таких дій, активних дій. Бо щось ви десь дуже-дуже довго розкачуєтесь. Прям дуже довго. Так, давайте. Дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Ви бачите, день все ж таки не на швидкостях. От як би там не було, де вам там треба прискорюватись, все одно ви не будете аж занадто швидко це робити. І день подарунків, день, ем, знаєте, от <laughs> скажімо, подарунків долі. День, коли до вас будуть надходити якісь цікаві пропозиції, якісь цікаві думки, от цікаві можливості. День, коли вам дуже треба бути врівноваженими. От не так, що хапатись, от, бо о, це ж можливість, а може інакше і не буде. Якщо вам воно хоч якось не корисне, то байдуже. А тут просто, от знаєте, як бути уважними, все врівноважувати і зважувати, от тут таке, щоб воно не було вам потім десь аж занадто. От таке. І порада від вищих сил. Давайте розглянемо на цей день. Угу. Десь таки сваритись будете. І ви знаєте, от це може бути в сім'ї, може бути там де-інде. Так що потім от будете в ситуації відлюдника. Тож будьте уважні, це, чи це ви будете в такій позиції королеви мечів, чи це з вами буде так спілкуватись людина. Знаєте, це не про почуття, це людина, яка просто от робить те, що вона вже вирішила для себе. І така може нав'язувати свою думку. От якщо їй якось там хочеться, то все, все, всі інші мовчить, я сама знаю. Отак. Тут може бути ось така ситуація. Це все ж таки більш, знаєте, от, з, ну, для когось це просто з сім'ї, а для когось це, знаєте, з колективу, який вже як сім'я один одному, бо багато років разом, бо всі один одного вже знають. От такий може бути момент. Тож будьте уважні, все ж таки, ну, звісно ж, якщо вас ображають, то не давайте себе образити. Але ж якщо можна обійтись без таких гучних якихось заяв, то краще б якось вирішувати все, ну, більш такими м'якими шляхами. Бо тоді можна буде налагодити і стосунки, і спілкування, і взагалі все буде більш стабільно. Все, на цьому дякую. Всім гарного дня, гарних подій і побачимось в інших відео. Всім пока!